Доброго дня, діти! Ми вже з вами сьогодні так гарно попрацювали, але я ще вам пропоную розглянути, які ж гарні ці колоски пшениці, з яких роблять хлібчик. А ще я сьогодні пропоную вам зробити такі колоски. А як я вам покажу. Ходімо подивимось та спробуємо зробити колоски.
Подивіться, які ж вони гарні. Давайте зробимо такі гарні колоски.
Ось такі колоски пшениці я сьогодні вам пропоную зробити. Я спочатку намалювала колосок, а потім зробила зернятка із гарбузового насіння. Подивіться, як цікаво вийшло. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, жовтий олівець, клей, пензлик та гарбузове насіннячко. Будемо з нього робити зернятка. Давайте спочатку намалюємо колосок. Ось так. В нього є ось такі вусики. Малюємо прямі лінії. Намалюємо ще один колосок. Ось так, подивіться, як виходить. Та ще один намалюю. Я гадаю, у вас це добре вийде, гарно. Але нам не вистачає зерняток, тому будемо робити зернятка. Візьмемо наш пензлик, наберемо трошки клею та там, де намальовані наші вусики, будемо трошки змазувати клеєм та прикладати на нього наше зернятко. Ось так. Та поряд з ним. Змастили трошки та приклали зернятко. І ось так робимо увесь колосок. Змащую та прикладаю зернятка. Ось так, дивіться, які в мене колоски виходять, як гарно. Ось такі колоски пшениці в мене вийшли. А я буду чекати на ваші колоски. До побачення!